Багато є напрацювань з питань архітектурної ради, я вам скажу відверто, тому що я покладаюся на старих провірених архітекторів. І сьогодні потрібно сказати, що не можна хаотично будувати те, що відбувається в місті. В місті повинні бути чіткі правила. Якщо це тротуарна брусчатка, то вона повинна бути відповідного кольору по всьому місту. Тому що ми повинні йти в Європу, а не там сірий, там зелений, там білий, там ще якийсь, там сердечками, там багато іншими питаннями різними. Давайте нам тут навести порядок в тих питаннях, які сьогодні дісталися в спадок. І я вам скажу по генеральному плану нашого міста, який сьогодні зазнав більше 600 поправок, уже 600 поправок. Я хотів би, щоб хтось відповів, тому що ми витратили великі кошти з бюджету, ми заплатили за цей генеральний план, зато на місці залізничного вокзалу там інші забудови, на місці консервного комбінату там житлова забудова. Розумієте? Мені цікаво, хто прийняв акт прийому передачі цих робіт. Повинен же хтось відповідати. Це наші з вами кошти громади, які ми заплатили за цей генеральний план, який не відповідає повністю дійсності. Розумієте? Його потрібно відміняти, його потрібно коригувати. І я вважаю, на сьогоднішній день найкращий генеральний план – це те, що не мішає жителям міста Черкаси. Те, що створює комфортні умови для жителів і люба забудова, незалежно від того, як вона будується, але з погодженням з архітекторами і з погодженням громадою. Вона повинна бути легалізована, та, яка є у нашому місті. І я вам скажу, що після створення Державної архітектурної будівельної інспекції в нашому місті, держава передала нам контролюючі функції, і я думаю, що коли ми оновимо структуру, ми створимо цю інспекцію, ми наведемо лад, починаючи від пайових внесків в будівництві, закінчуючи самочинними забудовами і багато-багато інших питань. Так як в інших містах. Легалізацію самочинів потрібно спростити, але щоб ці самочини в першу чергу сплатили до міського бюджету пайовий внесок. Пріоритетом у своєму напрямку роботи вважаю в першу чергу будівництво. Значить, що стосується ринків нелегальних, ми дамо їм певну амністію, щоб вони їх узаконили і привели до нормального стану. Якщо ж вони на протязі року або півтора не зроблять це питання, то ми будемо діяти жорстко. І будемо діяти жорстко не так, як сьогодні відбувається там біля будинку дитячої та юнацької творчості, коли підприємець, який має розливайку, виїхав уже на клумбу. То вчора я мав розмову з начальником ГАІ і сказав йому, що якщо на сьогоднішній день не будуть прийняті ці автобуси, то я як міський голова приїду своїм автомобілем, зачеплю і покажу, як це робиться. Але тоді я поставлю питання, чи ви перебуваєте на своїй посаді.
Розумієте? Я дивлюсь, що в нас революційним шляхом потрібно показати один раз, як де потрібно продавати алкоголь, тому що вони скоро виїдуть на сходи нашим дітям. Розумієте, да, про що я кажу? Але і потрібно дати людям узаконити. Коли їм 5 років не давали, наклали мораторій, не давали сьогодні узаконити свої тимчасові споруди, починаючи ті, які навіть торгують газетами і простими, це не йдеться про тютюн і про алкоголь біля шкіл, то ми дамо їм амністію, дамо певні прозорі умови і дамо в першу чергу, як вони бачать. Але якщо вони не приведуть ці споруди до нормального архітектурного вигляду, то я думаю, що ми покажемо, як потрібно їх зносити. Дуже швидко.